Серія Resident Evil стала однією з центральних для жанру жахів в ігровій індустрії. Вона зуміла не тільки підійняти планку до захмарних висот, та ще й зберегти її у найвищій позиції. Серія пройшла через безліч метаморфоз і до сьогодні залишилась однією з найкращих та найбільш впізнаваних. Якщо ви пройшли всі частини Резидента, в цьому відео зможете відшукати для себе схожі ігри. Я Андрій Безсовісний, і ви знаходитесь на каналі ARTline. Є ігри, натхненні серією Resident Evil, от тільки більша половина з них плутає натхнення з копіюванням. Так, розробники відеоігор часто копіюють один одного, так би мовити, списують, але це далеко не завжди погано. Іноді копія може бути кращою за оригінал, хоч у нашому сьогоднішньому списку таких копій небагато. Першою грою, з якою ми хочемо вас познайомити, є Tormented Souls. Це нова гра, яка вийшла у 2021 році. Вона встигла отримати дуже високі оцінки від гравців. Автори позиціонують свій витвір як класичний survival horror. Задля підвищення постійної напруги вони вдались до прийому з фіксованою камерою, як в першій частині Resident Evil, з яким проект найбільше має спільного. Грати будемо за юну дівчину, яка розслідує зникнення двох близнят. Гра відрізняється хорошим виконанням, цікавим сюжетом, купою кровожерливих монстрів і гнітючою атмосферою. Хороший рівень оптимізації дозволить запустити її навіть на посередніх комп'ютерах. Дуже часто відбувається так, що мод на гру перетворюється на повноцінний проект. Дещо схоже сталося із Daymare 1998, яка вийшла в 2019-му. Спочатку це був фанатський ремейк на Resident Evil 2 Reborn, але вже через деякий час він зумів привернути до себе величезну кількість уваги, та такої, що самі Capcom запросили творців до свого головного офісу. Вони були приємно вражені результатом і запропонували авторам ремейку створити повноцінну гру в ідентичному сеттинзі. До команди юних розробників долучився директор третього Резидента, і найближчим часом завдяки кікстартеру вдалося зібрати потрібну суму для розробки. Гра швидко згуртувала біля себе прихильників Резика, хоч і не заслуговує високих похвал. Наразі є дві частини, тож, якщо любите старі вайби, можете насолодитись ними на декілька деньків. Провальною гру точно не назвеш. Them and Us. Напевне, найкращий клон Резидента в сьогоднішньому списку. Гра вийшла в 21-му і є клоном першої частини з особняком і ходячими мерцями. Ця гра вміло викликає ностальгію за легендою. Вона відрізняється гідним виконанням, значно кращою графікою, ніж Tormented Souls, а також раціональністю, якої не було в першому резику. Автори гри пофіксили безліч слабких моментів, додали в гру нововведення і при цьому зуміли зберегти оригінальний настрій. Є можливість обирати камеру, фіксовану чи вигляд від третього лиця. Them and Us обов'язково для проходження, якщо ти фанат Resident Evil. Без долі сумніву можна сказати, що цей клон претендує на призове місце.
Нагадаємо, що ми не складаємо рейтинг, але на цій сходинці повинні знаходитись одразу дві гри. Це Eternal Evil і Phobia Saint Dymphna Hotel. Проекти дуже схожі між собою і натхненні новими частинами Резидента з виглядом від першого лиця. Обидві гри вийшли літом цього року і аж ніяк не відповідають сучасній планці графічного рівня, зате вони веселі, атмосферні і непогано виконані. Так, злякатись тут доволі важко, зате атмосфера бере тебе за хвоста. Щоправда, тут більше породжень містики, аніж знайомих нам мерців. Останньою грою сьогоднішнього списку є Song of Horror. Це проект 19-го року, і він, напевно, має найменше схожостей з Резидентом, адже в грі навіть немає бойової системи. Весь час ми будемо тікати та ховатись і намагатись зберігати персонажів, яких на один рівень дають декілька. Гра вкрай атмосферна і ще й як вміє лякати. Для тих, хто обожнює ребуси, морок і невідане в пітьмі. А який ваш улюблений клон Резидента? Пишіть в комент і підписуйтесь на цей канал. Заходьте на сайт інтернет-магазину ARTline за ігровою збіркою. До нових зустрічей!